п'ятдесят п'ята ознака. Спустошення Медини. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Настане час, коли чоловік казатиме своєму двоюродному брату або родичу: давай вирушимо туди, де краще, давай вирушимо туди, де краще. Якби він тільки знав, що краще для нього буде залишитися в Медині. Клянуся тим, у чиїй длані моя душа. Якщо хто-небудь покине Медину через відразу до цього міста, то Аллах неодмінно замінить його тим, хто кращий. Медина подібна до ковальського хутра, що видуває окалину із заліза. Судний час не настане доти, доки Медина не вижене із себе злобних людей, подібно до того, як ковальське хутро видуває окалину. Каді Іяд писав, що це сталося за часів пророка Мухаммеда, да благословить його Аллах та вітає, коли з Медини виїхали всі нечестивці, що не хотіли терпіти труднощі і негаразди. Імам Ан-Нававі додав, що це станеться і в період пришестя лжемесії. До того ж, останній думці він віддав перевагу. Ібн Хаджар зазначив, що обидва тлумачення правильні, бо спираються на достовірні хадіси. Джабір розповідав, що якийсь бідуїн прийшов до пророка, да благословить його Аллах та вітає, оголосивши про прийняття ісламу і присягнувши йому на вірність. Наступного дня він прийшов до нього і був уражений лихоманкою. Він попросив звільнити його від обов'язків, але пророк, да благословить його Аллах та вітає, тричі відмовив йому, а потім сказав: Медина подібна до ковальського хутра, вона виганяє із себе мерзенних людей і збирає найкращих, а потім робить їх ще більш досконалими. Анас ібн Малік розповідав, що пророк, да благословить його Аллах та вітає, сказав: Лжемісія увійде в усі міста, окрім Мекки та Медини. На кожній дорозі, що веде до цих міст, стоятимуть ангели. Вони вишукаються в ряди, охороняючи ці міста. Медина тричі сколихнеться разом зі своїми жителями, після чого її залишать усі невіручі та лицеміри. Однак безпосередньо перед настанням судного дня Медина остаточно спорожніє. Абу Хурейра розповідав, що чув, як посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: люди покинуть Медину, незважаючи на те, що вона буде в самому розквіті. В ній не залишиться нікого, крім хижих птахів і звірів.
А останніми людьми, які відпустять дух, будуть два вівчарі з племені Музейна, які гнатимуть своїх овець у бік Медини. Вони нікого не знайдуть у місті, а коли досягнуть долини Саньят, Альвада, падуть на землю обличчями донизу. Абу Хурейра також розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Ви покинете Медину, незважаючи на те, що вона буде в самому розквіті. У ній оселяться собаки й вовки, які мочитимуться на мімбар мечеті». Люди запитали: «О посланець Аллаха, кому ж дістануться плоди і фрукти?» Він відповів: птахам і тваринам. Вочевидь, люди покинуть Медину через вогонь, що вирветься назовні, в Ємені, та збере людей на ристалище судного дня.